І так, ми з вами зробили минулого разу, повторю ще раз, що, що потрібно зробити. Значить, дивіться, на сторінці е, info, на сторінці info ми з вами маємо відображення товара і внизу дві кнопочки. Для того, щоб передати е, отут от кнопочки другий ми delete минулого разу розібрали, а ось отут, дивіться тепер, да, щоб ми з вами е, перейшли на е, сторінку редагування товара, я зроблю сторінку редагування edit і передам у її I D. Да, до речі, от, передам I D. Ось таку сторіночку на Edit P H P. Що робимо ми в Edit P H P? Ми створюємо сторіночку Edit P H P, і з неї я ко- копірую в неї інформацію із нашого Add P H P, тобто ось оцю формочку. Тепер дивіться, в чому суть. Наша ця формочка надо. Нам же треба, виходить, щоб появлялась така сама форма, така сама форма, як просто у нашому магазині, тобто, ну, на, на головній сторінці, да? Ось оця інформація, коли, ну, нам треба, щоб появлялася оця сторінка додавання, але тут не додавання було, а редагування товару, да? І щоб отут вже були ті дані, які я нажав, ну, ре- на, на- на редагувати. От що у нас і виходить. Дивіться, що коли ми нажали на редагування товару, да, то виходить, є оця сторіночка, ну, сторіночка додати товар, якби появляється, да, то есть отут. Це вже у нас, е, я його копіюю в наш edit. Тобто в наш edit P H P я копіюю цю е, сторіночку, пишу ось отут не додавання, а редагування. Редагування товару. Да? І ось отут, дивіться, е, ну, form control е, лейбли оставляємо ті самі, а отут ми е, у value повписуємо значення. Так от дивіться, е, я зараз е, що зроблю? Я візьму із нашого е, create, файлика create, можна, до речі, ось отут, е, ну, можна отут, от, да, create, отак от вибирати, а можна не потрібні позакривати. М, е, От, наприклад, поки function закрию, давайте. Дивіться, із, ні, не з create краще, а з info краще. От дивіться, з info я візьму ось оці Значення. Ми тут так само приймали нашу I D. Да? Нашу I D приймали. Тобто ми у нашому Edit P H P, ось отут, дивіться, ми вписуємо так ось. Е, Ми отримуємо е, наш товар, і ми отримуємо I D, далі йдемо, е, робимо запит, вибираємо наші дані, і ці дані, е, ну ось отут ми йдемо, да, виконуємо наш запит query, той, е, в якого ось отут за, в- додається змінна наша S Q L. Тобто оцей S Q L запит ми виконуємо, отримуємо результат. Тепер цей результат ми розбира, розбиваємо на, окре... ну, на, на, на один рядочок, да, і присвоюємо змінній row, присвоїмо його змінній. А тепер, якщо ви глянете на сторіночку info, ми тут уже з вами розбирали, то ми наш, ну, наші поля отак от записували, де треба писали row name, бачите, ось отут, дивіться. Тобто ми, виходить, ось отак писали row name, да, наприклад. От. І, і тепер ми можемо просто взяти, знову ж таки, можна тут скопіювати, перейти на сторіночку Edit, і ось отут, дивіться, там, де м, назва товару, да, нам placeholder уже не потрібен, а замість place- placeholder ми використаємо атрибут value. Атрибут value. І в атрибут value, в атрибут value ми пишемо те, що нам потрібно. Те, що нам потрібно. А те, що нам потрібно, ми зробимо ось так. Вот. Але це треба робити в P H P. Тобто ми ось тут повинні відкрити P H P. Знак питання P H P. Так, в P H P, якщо ми просто напишемо змінну, не вийде, да? Напевно, треба echo написати. Echo row. Так. І ось тут P H P закритий. P H P закритий. Echo row і P H P закритий. Отак ось. Оп. Давайте спробуємо, подивимося, як воно у нас вийшло, чи правильно, чи неправильно. Зараз воно нам покаже. І так, нажимаємо на перший товар. Ось у нас name у нього перший товар. Я нажимаю на редагувати і бачу, що назва товару у мене, назва товару, ось отут перший товар, бачите? Перший товар. Вот. І якби все добре.
Все добре. А чому? Ну, тут красоту навести. Надо просто далі, дивіться, сюди вставити опис, ось сюди поставити ціну, да? І отут зображення, дивіться, е, зображення, його теж треба нам показати, да? Тобто, виходить, там, де е, опис, тут текст, text area, тут не value треба, дивіться, а ось оцей елементик, який ми написали, ось оцей, не value, а його треба ось отут розташувати. Ось отут, от, це не name у нас буде, а description. Не name, а description буде. Ну, далі е, ціна товару. Ну, тут ціну товару у value нам треба, да? Value. Value. І ось отут ми вставляємо тільки price, поле price. Де зображення? Дивіться, де зображення? Нам треба тут лейбл зображення, да? І ми тепер, дивіться, ось отут, ну, input цей лишається, але зображення бажано показати, правильно? Для цього ми використаємо тег і меже, img, S R C, а в S R C, дивіться, я описую те саме, тільки ось отут image. Image. Поняли? Вот. Е, ні, ну, не, не зовсім правильно. Дивіться, треба вписати, надо вписати, що отут images, images, папочка images і файлик уже у ньому додати ось той, що у нас був. Да? Ось отак попробуємо, подивимося, що вийде у нас, да? Наче повинно получитись. Так, це тег image, і потім ми його можемо змінити. Угу. Якщо не пусте, то там воно його поміняє. Давайте попробуємо, як воно зараз виходить. Так. Наче все добре. Отут не додати, а давайте редагувати.
Що ти будеш робити? Редагувати. Дивіться, я е, на- йду назад, ось на цей товар, отут де перший товар, бачите? Перший товар. Або давайте підемо ще назад. Ну, ось оцей товар, дивіться, там де. Давайте на, на баранину підемо. Тільки зараз сковеркаємо знову рисунок. Ні. Дивіться, і так, баранина. Нажимаємо редагувати. От у нас, дивіться, є баранина, дуже опис правильно, все тут. Давайте ми тепер напишемо баранина п'ять п'ять п'ять, опис п'ять п'ять п'ять, ціна ще дві п'ятерки, зображення. Давайте зображення не будемо робити нічого. І нажимаю кнопочку редагувати. А от коли я нажму редагувати, то відбудеться зараз не редагування, а додавання. Чому додавання? Тому що ми з вами ось отут, а, дивіться, на редагувати у нас же з вами просто, м, ну, е, ми е, з- зберемо інформацію і підемо на, сай- на файли create. Бачите? На файли create. Тобто, то- щоб тут був не create, тут треба зробити новий файл, який буде називатись update. Давайте на update. Е, Пишу, пишу на update. На update. Update. Угу. Update. Update, це так пишеться. Update P H P. І на update P H P. І е, для цього нам треба файлик update P H P створити. А він буде такий самий, як create тепер, точно вже, да? Тільки, ну, трошки другий запит буде. І так, ми, е, нам треба буде знову но- нові дані позбирати і- із оцього поля, да? із, оці, з оцих усіх полів. О, name и в них лишаються ті самі, тому дані всі позбирати, значить, ми копіюємо його create, і ось отут с- вставляємо, нажимаємо його update P H P і нажимаємо кнопочку ОК, додати. Так? Тепер, а, дивіться, ну, о, ми ось тут все-таки додамо uncle. На всякий випадок, тепер е, змінні всі лишаються так, як потрібно нам. І ми все те саме беремо, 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 збираємо і виконуємо. М, Ні, і ще. Ось отут, крім, крім цього файлика, нам треба отримати I D. Чекайте, бо ми, е, ми коли е, I D, нам треба передати ще і I D. А I D, дивіться, можна його яким чином, воно зараз не передається ніяк. Тому Приховане поле можна зробити. Е, можна зробити так. М, Давайте е, зробимо якийсь input. Тип hidden, приховане, да? М, Ой, type. О, Type ми все-таки. Ну, давайте hidden получиться чи ні, не пам'ятаю. Е, Hidden, е, далі е, name. Name називаємо його I D. Вот. І value, value. Ми, знаєте, що зробимо? У value, а ну, <laughs> встав, Ctrl-Z. Е, У value ми вставимо м, кусочок кода, який у нас показує. Чекайте, куди я це? Я? Це я в create пишу знову. Чекайте, не в create треба. Забираємо Ctrl-X. X. Це не в create нам потрібно. Це нам потрібно в edit. Знову путаничка невеличка. А, де наш edit? Це наш edit. А, вот. Так от, коли отут формочку ми робимо, да, то ми повинні зробити ось оцей. А у value, у value ми передамо наш I D. Наш I D. Просто можна у value, у P H P, ось отак P H P. Ну, це можна, можна це зразу так взяти, скопіювати. І у value можна просто змінну I D. У нас змінна I D, вона просто є. Просто вона є. Ось це вона, да? Ось так ось, бачите? От, але ми, ми її ж отримуємо ось отут, да? Ми отримуємо її з I D. І ми повинні її передати, просто написавши ось отут змінна I D. Отак повинно получитися. А, дивіться, ми її там Ну, якщо не вийде, hidden, то я думаю, вийде. І тепер дивіться, коли ми з вами на update ось тут получаємо, так, то ми іще і е, робимо із нашою змінною I D, працюємо, наприклад, із змінною I D, працюємо точно так само, як поле I D, отримуємо, ось отут пишемо I D, і ось тут ми пишемо I D. Вот. І тепер ми отримали наше I D, і ось отут надо update. І ось отут надо update. Update буде трошечки виглядати по-другому. Е, Це годиться все, а сам update давайте виправимо. Вот. Сам запит ми виправимо і напишемо так. Update. Update. Табличка у нас називається товар. Товар. А тепер зробимо так. Set. Встановити. Set. Name дорівнює. І отут уважненько дивіться. Set name дорівнює name. Отак ось треба написати. Тільки name отак ось треба задати. Далі кома. І далі так само description. Description.
Дорівнює description. М, Долар забули. А, дальше, кома, а, price. Price дорівнює о, price. Тут не треба <clears throat> брати у м, чи, чи можна брати, чи можна не брати. Давайте попробуємо. Давайте візьмемо поки. Хорошо? У лапки. А потім подивимося. Тут, тут запитання в мене є. Чи треба брати, чи не треба брати лапки, по-моєму, не треба. Далі. м, а, Далі ще що? Image, да? Image. Дорівнює долар. Долар image. І м, ще що хотів я е, далі, далі, далі. Where, where I D дорівнює долар I D. Ну, наче правильно. Так, і тепер result cont query і отак. Попробуємо. Не знаю, наскільки правильно запит написав, але подивимось. А, дивіться, я оновлю зараз сторіночку, бо, дивіться, я по- подобавляю п'ятірочки. От в базі ще раз, дивіться, оновлюю. У мене ж баранина без п'ятьорок тут, да? То ось тут я тепер попробую, ну, давайте четверки для чистоти експерименту попрописуємо, да? Зображення поки не трогаю. І нажимаю кнопочку "Редагувати". Так.
А чого, чого ми не, не пішли на update? А, ну, на update воно не пішло. Воно не пішло на update. Чому? Е, тому що update ось сюди додало, бачите? Е, На сторіночку update. І що, нам треба вписати було U R L повний, що ли, на update? Ну, придеться писати U R L повний. Так, де писати U R L повний? Сторіночка Edit, Update P H P. Якщо так просто попробую, попробую ще раз. Назад, оновити. І ще раз чотири, давайте тепер шість, вісім, вісім, вісім. Редагувати. О, воно кудись пішло. Відредагувало, я сподіваюсь. Да? Update, дивіться, пішло воно на сторіночку update. І отак, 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 отак. А, воно все вроді би написало. Подивимося ми ось тут тепер. О, дивіться, все є. Баранина вісімсот вісімдесят вісім, price вісім, а от у нас проблема з імейджем все-таки виявляється. Бачите, є. Рисунка нашого баранина нема. Все виходить так, що ми з вами ось отут, коли робимо update, не треба було нам о, ось це price description дорівнює description, а description ми, якщо if is set, е, я попробую от, тут no name, що ж, чого воно з імейджа, виходить, щось бере. А, да, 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 да. Там, там історія така, дивіться, я знову ж таки з іменем файла пограємося а, трошечки, трошечки пограємося. Зараз, напевно, да? У нас буде перерва, і потім е, після, на, на, на третій парі ми з іменами файлів пограємося. От, ну нам саме головне, що воно у нас виконало зміни тут, і якщо тепер підемо ми на головну сторіночку, е, там проблема трошки з іменем файла. Дивіться, от де, де з іменем файла проблема? Проблема і в додати, і в редагувати. <coughs> Так, тому запис припиню, напевно, щось почти получилось.